Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. А чи може батько дитини отримати компенсацію при звільненні за невикористану одноразову оплачувану відпустку при народженні дитини? Ні, відповіла Держпраця. Така відпустка не підлягає грошовій компенсації і зазначила, що працівник, який протягом 3 місяців з дня народження дитини був звільнений та працевлаштований на інше підприємство, в установу, організацію чи до ФОПа, до письмової заяви про надання відпустки повинен додати також довідку про її невикористання за попереднім місцем роботи. Про що йдеться мова? От зверніть увагу, що у нас з вами є стаття 77 прим. 3 КЗПП і стаття 19 прим. 1 закону про відпустки, яка передбачає надання за місцем роботи, ну, здебільше це нашим татам, при народженні дитини, працівникам, що є татами, відпустки, оплачуваної коштом роботодавця, до 14 календарних днів, це називається відпустка при народженні дитини. Вона надається протягом 3 місяців з дня народження дитини. Але ми маємо з вами брати не просто 3 місяці, а 104 календарні дні від дня народження, так передбачено постановою 693, за якою регламентується надання цієї відпустки. Так от, якщо у вас є працівник, який став татом, але він у вас звільняється і відпустку не використовував, то відповідно виникає питання, чи ми йому маємо компенсувати цю відпустку? Ні, тому що вона не відноситься, вона є разова, вона не щорічна, і тому компенсації така відпустка не підлягає. А відразу можу сказати, що якщо ви звільняєте такого таточка, краще дайте йому довідку, що він у вас не користувався цією відпусткою, тому що він може до вас звернутися потім. І, як завжди, у нас чи у кадровика, чи у бухгалтера не вистачає часу на тих, хто працює, не говорячи про те, щоб ще якісь довідки писати, перевіряти і надавати. Тому краще надати відразу. Якщо до вас прийшов працівник і новоприйнятий і звернувся з проханням надати йому таку відпустку, звісно, ви будете бачити копію свідоцтва про народження або витяг, да, з реєстру. І якщо ви бачите, що ці 104 календарні дні не завершились з дня народження дитинки, то ви маєте обов'язок йому дати таку відпустку. Інша справа, скільки днів він буде брати, але право у нього таке є, причому є оплачувана відпустка. Але надати ви можете в тому випадку, коли він буде вам надавати довідку про те, що за попереднім місцем роботи він такою відпусткою не користався. Зверніть увагу на цю консультацію.